Його імперські амбіції – це захопити все, підкорити все, відповідно. І те, що ми самі собі накрутили, що вони обмежаться Донецькою областю, це особисто наша проблема, як на мою думку. Та? Тому що російська армія, давайте бути реалістами, вона достатньо велика. Російська економіка вже досить вдало переходить на військові рейси, виробляє дуже велику кількість техніки, підготовлює дуже велику кількість особового складу. І якісь, скажімо так, передбачення на те, що вони збираються зупинятися, зовсім немає. Тому не треба себе тішити якимись надіями про те, що вони обмежаться якоюсь Донецькою областю. Вони будуть і далі, доки їх не зупинять, доки їм не дадуть по зубам, доки їх не знищать. Тому що вони розуміють тільки мову сили. І це треба розуміти кожному.